Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, no, I and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you bad for me.
Ми тут трішки Арчі підстригаємо, не знаю, наскільки вийде, але ми купили машинку, тому що 40 фунтів, слухайте, коштує постригтися. Ось. Так, ну нарешті є можливість трішки вам познімати. Зараз тут мультики дивиться, і Саша там далі продовжує Арчі достригати, тому що я його, якби його все тіло збрила, <laughs> залишилося тільки там, а він не дуже сильно полюбляє це. Ось, ну, ось, у нас тут ще й пилосос. От, я вам покажу, який у нас буває дурдом, бо, ви знаєте, не завжди встигаю це все прибрати, але планую зараз встати і це все поприбирати. Ось, не встигаємо і погуляти, тому що погода хороша, і поприбирати, і, ну, загалом це все просто не встигається. Навіть якби й хотілося, то ми це не встигаємо. Взагалі в нас часто проблема, тому що все, що треба занести на другий поверх, ми часто скидуємо ось тут, і в мене є ідея, можливо, якийсь ящик тут поставити, щоби складати. Бо реально не хватає буквально часу. Єдине місце, де більш-менш у нас є порядок, це на першому поверсі туалет, тому що тут в основному <laughs> ми особливо і не смітимо. Хочеться ось тут поставити якийсь стенд, мабуть, щоби складати рушники. Ось, ну, планую сюди поставити якийсь стенд. От, і планую піти прибирати. І, мабуть, покажу вам, як відбувається в нас прибирання хоча б першого поверху. Так, це був наш сніданок, як бачите, тут стілець Сарочкін. Ну і, звичайно, потрібно це все прибрати. Я роблю млинці. Якщо потрібно вам, обов'язково знімлю рецептик. Безмежно обожнюю наші Переважно весною завжди є ці квіточки. Забула, як їх називають, напишіть мені в коментарях. Але завжди вони весною продаються, виглядають ніби ще не розквітли, але насправді буквально 1-2 дні і вони розквітають прекрасно. От, ну тут треба все прибрати, тому що Сарочці скоро 2 роки. І, відповідно, такий дурдом ми наводимо в хаті буквально за один день. Тобто, якщо я сьогодні це все приберу, покажу вам, то ближче до вечора ви побачите десь таку ж саму картину. Тут я ще буду допивати свою ранкову каву, бо я її не допила. Ось, і будемо потрошечки прибирати. Тому, кому цікаво, залишайтеся і побігли прибирати. Ну, як завжди, плани у нас змінилися на прибирання. Тому Сарин рюкзак, і ми плануємо поїхати. Куди ми плануємо поїхати? В парк. До речі, подивіться, як мені кінчики підстригли, волосся виглядає зовсім по-іншому. Я рада, що обстригла волосся, якось навіть краще почуваюся. І мені профарбували топ, але мені не сподобалося, як вона мені протонувала, виходить, що воно трошки жовтувате. Тому я планую фарбувати волосся. Колись я фарбувала і тонувала шварцкоп, це Сарочка кличе Сашу. Ось, і я планую пофарбувати ще раз шварцкоп. І вам покажу, який тон планую обрати. У мене взагалі був такий sand називався, це ніби піщаний колір. От, і планую ним і затонувати волосся. От, а ми поїдемо зараз в Рейгейт в парк і вам покажемо трішечки цього парку. Хоча ми вже були, тому що ми живемо досить недалеко. От, так що поїхали. Пішли вже в парк. Сарочка піде на качельки кататися. Загалом дуже класна погода. От. Саша Сарочку катає. Трошки на качельці ми катаємося. От, але погода сьогодні просто чудова. До речі, сьогодні сонце світить, але ви знаєте, відчувається якийсь такий холод, показує ніби 10 градусів тепла, але відчувається, що ніби досить так прохолодно.
Ось і старе містечко, це Рейгейт. От. А ми йдемо в Гейлс і там поп'ємо собі кави. Ми зайшли в Гейлс, бачите, у них є такі боули. І вівсянку можна взяти. І багато ще всього.
Yummy? Кусай.
Ми взяли собі брауні, блубері, чай. Єдине, не знаю, на що нам дали молоко, бо це ройбуш. От. Ну, загалом, ми попили вже кави і йдемо. Дивіться, які магазинчики тут є. Класні. Дуже багато різних картин, годинників. Саша там біжить Сарочку. Ось. Ми йдемо додому. Будемо класти Сарочку спати. А я продовжу прибирати і вам покажу ось такі наші будні дні і як вони в нас взагалі проходять. Ми не часто виходимо ось так гуляти. Інколи ми їздимо на природу, інколи по замках. От. І коли виходимо, то стараюся вам дещо познімати і показати. А ще тут є досить такий класний дворик. Він ось так виглядає. Я вже вам вроді би показувала, хто зі мною був на прогулянках. Таке ніби під старовину зроблено містечко, і тут одразу є Морісон магазин. От. Ну, ми загалом йдемо вже в машину. До речі, бачите, в Морісоні возики безкоштовні, не треба платити тих копійок. Знаєте, такі копійки засовуєш, щоб взяти возик. У них такого немає. В основному є в магазинах, усіх є ось ці штуки.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for.
Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la.
Подивіться, скільки оленів. Їх просто тут купа. Бачите? Цікаво. Що це таке? Виглядає як власність.
Manor. Manor.
Виглядає як чиясь власність. Бачите, скільки оленів? Під деревом там їх багато-багато. Отже, ми повернулися з прогулянки, але поки Сарочка спала, потім я не могла ні їй ніяк зараз дати кашу поїсти. В общем, вона не їла так і ні зупи, ні каші. Ми вирішили, що потрібно прибрати в хаті, тому що в хаті дурдом, і я вам покажу, що ми зараз будемо робити до того, після того, що вийде, тоді вам зазнімлю і покажу. Поїхали. Покажу вам, який у нас дурдом на першому і другому поверсі. Перший ви вже бачили, нічого не змінило.